Красуня, як завжди, займе місце, а мені треба місце. Ой, ну, я тебе не буду чіпати. Ось я так тихенько сяду тут. Моя хороша, моя умнічка, моя хороша. Кажи, на дворі холодно, не можу й погуляти, да? Ну, ось дивіться, яка красуня це. Я тільки кип'яток налила в чашку. Чекай, я собі заварю. Зараз, де тут? А, ось, ось такий чай хочу сьогодні. Каву я вже попила. А зараз я забула, нам говорять, що після обіду буде дощ. Ну, а я включила прання. Так, і дивіться, я сюди кину ще лимон. Профілактика. От в мене тут порізаний і цукор фруктозовий. Я заливаю, тому я можу трішки, бо це буде, мабуть, зовсім кисло, отак налити. Ну і імбір, оце ж ложечку не взяла. Я так спробую чуть-чуть. Сухий імбір вчора були в АТБ, немає. Я поп'ю кави, і я вже викинула квіти, які стояли у дітей. І зараз хочу піти ще зірвати, поки дощу немає. Ну і може я встигну і висушити прання, там вітерець, то може швиденько і висохне. О, хай тепер настаюється, я з тобою можу погратись. Ось моя умнічка, вона ще не снідала. Що це робиться? Чого ми не їмо, скажи. Віка поїхала на роботу. Так, ти зо мною. Бачиш, моя умнічка. Ну, на вулицю підеш чи ні зо мною? А? Чи будеш вдома? Скажи мені, красуня. Ти хороша? Хороша дівчинка, да? Ну і що? Ні, не треба гладити. Не треба гладити. Кажи, я спать хочу. Ну, це так. Оце вона в нас така. Поруч, поруч, скрізь поруч. Що я тут наколотила? Ну, хороший. Тут якісь всі квіти бачу, і написано і чері, ось ягодки, це значить вишня чері. Мабуть, липа, жасмін. Це по вкусу я так відчуваю, за смаком. Так, ну можна витягти вже. О, ми одвернулися.
Так що на дворі нема що робити, тільки квіти зріжу. Оце якщо сьогодні дощ піде, то вже можна десь після 14 жовтня і часник посадити. Я не багато сажаю, тому що його мало їдять. Артем, може б, їв більше, так Віка ж. Ну, і то вони котлети рідко готуємо. Ну, готую, коли рублені котлети, то люблять, їдять. Ну, у нас є електром'ясорубка, можна м'ясо брати. Ну, чогось не хочуть, не практикують. Та вони то хочуть, то не хочуть, їх пойми. А ще зараз пересуваються то в одну квартиру, то в Романково сюди до нас. Ой, то... А для себе одної мені щось готувати теж не хочеться. Коли їх оце, всі вони вдома, тоді я можу щось готувати, щось робити. Але зараз, ну зараз так. Що є там, то готуємо. Вчора купили пшеничку ще, бантики макаронні, ну те, що люблять. А пшеничку я люблю, звичайно. То іноді їм, а то в основному з Фенді гречку їм. Але вагу не зима, а я вагу набрала 4 кілограма лишніх. А нічого. Ну вони мені важкуваті, звичайно. Я думаю, що я їх скину потім. Аби тільки не стресові ситуації, щоб не так, як в мене в 21-му році, 25 кілограм мінус. Да. Але таке життя. Ой, слухайте, такий смачний чай і без нічого. Можна ж сиру взяти, та не хочеться. А цей піднос мені подарувала Ліля. Але тільки не пам'ятаю, чи на день народження, чи на Новий рік. Ну, ось такий гарний. І я ним користуюсь тепер навіть, коли вона приходить, виношу на вулицю. Ну, зараз уже не будемо сидіти на вулиці, будемо у хаті, бо холодно. І зараз же ж вона захворіла теж. Ну, і вчора ми її, я вже не показувала, бо вона забрала, купила рушнички паперові, бо їй треба. Ну, треба, захворіла ж дуже. Ну, кажу, чого ти не сказала, щоб тобі коли взяли? Вона, та я зараз обходжусь, я напилася, ну, думаю, ну ладно. Думала, може, сьогодні їй би купити, ну раз не хоче, бо Віка поїхала ж на роботу, могла б заїхати та й купити.
Наталя. Наталя вчора була вже в лікарні, вже їй сказали в понеділок йти на розработку то руки. То я розумію, що вона вже оце зняла. Ну, але дуже хвора. Ой, де вони його піймали? Та ну, мало лі де. Що це за вірус такий, що кості болять? Ну, добре, я буду пити чай і піду на вулицю. Ну, тучі на вулиці. І пишуть плюс 14. Я вже вивісила білизну і зараз хочу зірвати квіти. І в мене одна бутилка з'явилася. І я хочу, отам у мене є туя, вона з корінням, але корінці там маленькі, і я хочу її прикрити, щоб, та не дай Боже, мороз ударе і щоб не пропала. І зараз я пошукаю. Тут уже на квітах появилась як така чорна мушка, як тля. То я під кип'яток, а потім уже у вазочки поставлю діточкам. І в мене ще квітують тут полуниці, коли ж вони визріють, та не визріють зовсім, але квітують. Невеличкі квіточки, правда, дивіться, такі, як останні. Ага, бачите, тут навіть є ось ягідка. А що, ніхто й не з'їв? Ну, з'їм я. Ну, ось така. І ось, о, тут іще, дивіться, квіточка і ягідки теж. Ой, ну вони такі кислі, звичайно. Ну, але нічого. Так, і ось, о, ну, треба помити. А це хай ще росте, як не я, то хтось з'їсть. І тут квітують. А тут уже, мабуть, хтось з'їв. Та ні, вони теж не люблять, видно, кислі. Так, і що тут ще подивитися? Ось у квіточки гарні, але зав'язі немає тут. Ну, це подивилися трішки. Ну, і Фенді ж вийшла зі мною. Куди ж без неї? Так, Фенді? Да, пішли квіти шукати. Можна троянди зрізати. Але вони вже ми топимо в хаті, і вони швидко, попробую, швидко в'януть. Ось о теракот, дивіться, яка гарна.
Дуже гарна. Ну, ці вже отквітли. Так, ну що я, куди я вже пішла? Не туди, куди треба. Пішли на вгород. Отам крайня туя, зараз покажу. Вона величенька і вона з корінням. Вон. Але тут якось і снігу багато буває, і мороз, то тут довго все стоїть. Оцю я хочу накрити. Бачите. А ті стоять, те, що їм буде. Аби корінці пустили. Так, тиск дуже піднявся на вулиці. Мабуть, таки буде дощ. Дивіться, як тут. І стало важко дихати. Ну, зараз я квіти ось отут хочу зірвати. І там у мене є жовті, там білі є. Ну, хочеться оцих. Я їх зараз вони мені тут і заважають, і якраз поквітують. Пахнуть, як мед. Ну, не знаю, та є тут. Я їх кип'ятком обдам. Єсть, єсть, єсть. Чорненькі точечки якісь тут є. Ну, не занесу. Так, ну і що, я пішла, зараз прикрию тую. Ой, на дворі можна щось і поробити, але що? Красуня Білосніжка слідом за дідом. Куди я, туди й вона. Так, ну зараз. Спочатку закрию, ось у мене на столі лежить бутилка. Спочатку закрию, а потім займусь квітами. Так, ну тут все нормально. Ну, звичайно, треба було б полити оцю хризантему у вазі. Та нічого. Ну, я не знала, яку я сюди саджу. Треба було дві біленькі садити. Це пізніше відкривається. Ну, нічого. О. Красуня, ти куди пішла? Ти куди пішла? Я ще не йду в гараж. Ну, підемо пізніше. Ой, та таке заходить, що треба швиденько треба. Бо, мабуть, таки точно буде дощ. Навіть не встигла я її закрити, тільки-тільки встигла. І ось пішов дощ. І зараз мені швиденько треба бігти і знімати білизну. А Фенді сховалася. Хитра?
Ой, навіть, мабуть, і не встигло висохнуть. Ну, ось такий наляпав. Я тільки зняла, але він ще моросить. Ось, о, Фенді, я в гараж зараз віднесу ту сапку. Іди, не мочися. Зараз підемо додому, все, нагулялися. Зараз я ще в гараж схожу. Ой, хай тут постоє. Стій, стій і жди мене, добре? Жди мене, не чіпай там нічого. Ну, це такий розляпався трішки. Ну, або вже йшов би, або ні. А то таке, оце вже й перестав. Ну, я вже й не буду вішати. А чого не буду вішати? Дивіться, він ще буде, мабуть, цілий день отак. Сюди-туди, сюди-туди. Красуня, ти ждеш? Добре, тут ще мої ось очки лежать, бо очі болять постійно в очках. Так не бачиш, а так очі болять. Ну, зараз підемо, зараз відкриваю. Йди ти перша, тільки стоять, щоб я потім лапки тобі помила. Добре? Все.